Всім привіт! І сьогодні я знімаю відео, яке називається "Італійські меми проти персонажів дев'яносто дев'ять ночей в лісу в Roblox". Сьогодні я граю взагалі на, вже на новій карті. Я создав нового скіна, прекрасного, красивого, разноцветного, кра- разноцветно красочного, просто нова карта, новий, е, новий сервер. І я знайшов багато модів, які просто б- знайшов багато модів, і я построїв для них е, дуже круту полосу препятствий. І сьогодні ми подивимось, в кого, в якого персонажа італійського мема скільки е, може бути е, сердечок жизни в Майнкрафт. Погнали? Погнали. Так, все, починаємо. Так, підходимо до такої малесенької балерини капучино. Так, все, ідемо, ідемо з нею, йдемо просто. Так, от така в нас полоса препятствий є перша. В неї скільки? В неї шість, здається, сердечок. Оп, і програв. Дивіться на мій скін, прекрасний, скажіть. Не знаю. Ну, мені, е, так, я його швидко создав, не знаю, кому може понравиться, може кому не понравиться. Блін, чел, просто, не знаю, <laughs> голова похожа на Тум-Тум-Тум Саура, кстати. Не знаю. Це ще італійські меми, поки що давайте. Газуємо, газуємо в нього скільки. В нього бі- трохи більш сердечок, в нього даже майже у цілий рядок заповняється, один є рядок. Так, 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 так. У одну полосу пройшов, один рівень пройшов препятствий. Так, третій, третій проходимо. О, о, все, все. Погнав. Так, <laughs> о, що це за чели? Так, двоє челів. Е, погнали, погнали, погнали. Так. Так, ой-ой-ой-ой-ой, що за чел? Так, в них, в них даже два рядка, два рядка м, цих жизни є, сердечок. Так, давайте погнали. Погнали, погнали, погнали. Що, ми, я вже горю, я, я, ми горим, ми горим, давайте. Горим, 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 горим. У- у- Але, блін, тримається. Бач, поставте лайк за цих челів, вони просто. Ні, ну нормально, отак перші оці, м, перші, як сказати. Ой-ой-ой, що за чел з піцею на голові, блін. Прикольний. Я не знаю, а це італійський мем хіба? От, слухайте, напишіть в коментарях, це хіба італійський, італійський м- мем оце? Блін, але прикольно. Прикольний, слухайте. Крутяк. Блін, я навіть не знаю, як його звати. Слухайте, напишіть в коментарях, як його звати. І поставте, і поставте, кстати, лайк за тих попередніх челів двох.
В кактусах, в кактусах проіграв, блін, це було жорстко, це було м, м, так, жорсткувато трошки. Так. Ой-ой-ой-ой-ой, пончик, пончик якийсь. <laughs> Блін, ой, блін. Извиняюсь, извиняюсь, блін. Ну, це було так ем, прикольно. Кстати, ви бачили, бачили? Олень з дев'яноста дев'яти ночей е, в Roblox в лісу. Е, я сьогодні ним стану. Зараз дійдемо до нього і ним стану. Так, це що, якісь, якісь, якісь кущі, е, шипучка. Ой, блін, блін, шипу, ці колючки, ці проволока. Так, так. Так, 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 так. Ідем, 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 ідем. Ух, йо-моє, якісь, якісь кущі знов. Кактуси, кактуси. Блін, кактуси поки що в соло проходимо. Ще цілий рядок був. Так, ой-ой-ой, огонь, огонь. На огні, походу, зараз. А, як казав, на огні зараз я. Так, зараз схожу. На огні, походу, зараз, ну, казав. Все, а це вже велика балерина капучино. Блін, не знаю, ну в неї, здається, десь сім-вісім рядків сердечка повноцінних, так що я не знаю. Може, вона даже е, і кактуси, і огонь, і все даже пройде. Так що давайте, давайте, проходимо, проходимо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, горим, горим. Вже. Ой, йо-моє, це що? Це що? Це що? Ох, йо-моє, думав, зараз проіграю, щось сердечка пропали на секунду. Може, баг якийсь. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук, якісь ку... шипи, чи що це було? Так, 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 проходимо, проходимо. Оце було дуже сложно тоді. Так, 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 так. Зараз на огні, на огні я тоді програв. Зараз проходимо. Ого, це просто в соло. Так, якісь кущі, кущі з ягодами якимись. Так, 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 знову огонь, знову огонь. Так, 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 проход. Блін, а, зараз. Так, беремо цього чела, якийсь. Це, це просто. Це що це? Це що це взагалі таке? Це просто автобус якийсь. Це що це таке? Йо-моє, це вже існує? Це взагалі є такий реально італійський мем? Йо-моє. В нього що? В нього одне сердечко було? Йо-моє, це що за черв'як вообще? Ну, капець. Йо-моє. Так, якийсь черв'як. Е... Черв'як якийсь. Да, блін, але в нього, дивіться, дивіться в нього скільки е, цього сердечок жизни. Йо-моє. Ну давайте, може. Зараз, зараз. Так, так. Так, так. Так, блін, блін, оцю колючку проволоку, це знаєте? Проходимо. Що за забор оцей е, колючий. Проходимо. Отак.
Так, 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 якісь е, кущі проходимо, так. Так, проходимо, проходимо кактуси. М, Так, а що, а що це? Що це? Я не поняв, я не поняв, що це таке? Так, огонь, головне огонь пройти. Знов ті колючки. Так, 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 тихо, тихо, тихо. Блін, а якщо ми зараз до фінішу дійдемо? Зараз, у нас ще, у нас ще цілий рядочок е, цього жизни. Так, так. Ні, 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 зараз, зараз. За... Ай, блін, думав, затащим зараз. Коротше. Блін, зараз я хочу взяти оленя. М, Блін, зараз. Блін, от дивіться, ще в мене тут є оцей бокс такий секретний. Зараз я секретний. Зараз ми ще станемо одним з того, одним звірем тварини з того боксу. Кстати, є оця сама легендарна цей е, мем. Це як він зветься? Тум-тум-тум сауро дін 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 дун. І... Блін, заб... Блін, щось не помню там. Три патро патралала ліа ліа лір е, бомбардір боника тум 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 сауру один дін дін дун дав, давайте в соло і виносимо всіх. Ми, пацани, ми маємо всіх винести. Я просто, я, якщо я це заповню, я маю хоча б трошки дійти до фінішу. Я просто маю в соло. Так, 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 тихо, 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 тихо. Ой-ой-ой, від, так от, з цього ракурсу трошки. І, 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 так, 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 так. Так, так, так. Ох, димочок, димочок, пройдемо так трошечки. Трошечки так. Ой, димочок, ой. Ух, ви- програв, програв. Яка... <laughs> Блін, а що це за баклажка якась, чи що це? Реально такий мем є італійський чи не італійський, я не знаю. Зараз, м, блін, зараз так. Так, блін, але, блін, як тащить, блін, дивіться, скільки в нього жизни. Так, блін, якби в Стіва, в Стіва, прикиньте, було б е, жизни стільки, блін. Прикиньте, якби можна було в Майнкрафті грати і стільки у вас жизни було б. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой, блін, якась бочка просто з яд... з якимось значком, типу ядерним чи що, взрывним веществ... веществом, чи що це таке. Так, давайте, йдем, йдем, йдем. Йдем, йдем, давайте, йдем. Йдем. Блін, він соло по огні проходить. Просто капець. Так, так, так. Ё-моё, що це за чел такий? Я просто. Ми зараз в соло виграємо це все. Так, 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 так. Ми, ми ж доходимо. Ми доходимо до.
Блях! Ви вообще ц- ви це бачили? Ви вообще це бачили? Во, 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 ще, ще во зараз ти клікаю, клікаю на цей. На, во, на, на, на цей легендарний цей олень. Зараз стаю оленем. Все, все. Льох, я можу, я можу цей. Дивіться, що я можу. Блін, реально, я можу просто так дубасити всіх. Та, блін. Я можу просто йти і всього розрушати. А блін, а якщо я отак от буду трушити полосу препятствий? Блін, крутяк. Вау. <laughs> Блін, просто це ж нормально. Блін, але ні, нічого не стається з полосою препятствий. Ай, блін, нічого, ні, ні, ні. Але, блін, я зараз, дивіться, скільки в нього сердечок, я можу просто е, цей. Я можу просто зараз пройти до фініша, якщо повезе. Дивіться, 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 зараз просто. Зараз, оп, оп. Угу, угу, зараз, зараз. Ага, ага, ага. Во, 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 во. Во, все, соло все. Зараз, зараз, зараз до фініша, до фініша дійдемо. Зараз, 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 зараз. Дивіться, дивіться. Увага, увага на екран. Так, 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 так. Все, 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 фініш, фініш, фініш. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Що за, що за чел, що за чел? Ой-ой-ой, але. Все, <coughs> у нас ще половина, у нас ще половина осталась. Все, тепер, тепер, тепер у нас оцей головний е, бокс. Що це за мужик? Що це у нас за якась. Е, якась. Я не знаю навіть, як це назвати. Коротше. М, Е, е, пі, е, що ще сказати? Е, Підписуйтесь на канал, е, ставте лайк і. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайк і саме головне, під, під, напишіть коментарі, що там. Скільки ви. О, напишіть коментарі, скільки, яких ви італійських мемів знаєте. І все. Саме головне, м, підписуйтесь на канал. Підписка — це саме головне. Підписуйтесь.